Всім привіт!
Розпаковки.
Так. Скільки всього. Так, почнемо.
Це моє?
Так, почнемо. А в нас тут шарики. У нас у Моніки в понеділок день народження, а шарики на фотозону.
Костюм єдинорога.
Так, такий у нас обруч. А,
Це костюм. Ай-яй-яй-яй. Ой.
у нас одні такі із резиночками, розові, сині, білі і сірі.
І сині. І сині. Тут друга в нас.
Це у нас, щоб чистить сковорідки. Ось така. Розфокусується.
Так.
А це сюди ще можна налити моющого.
В нас такий костюмчик.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Мій. Мій костюмчик. Такий. Весь в єдинорожках. Так.
О, це я хочу, щоб ти вже поміряла. Топік і юбка така.
Це мій.
Це на день народження, мабуть, ти вдінеш таку красоту.
Так. І друга. Це на фотосесію, щоб я сіла кудись і сфоткалась. Так.
Думаєш? А я думаю, ні. Це у нас пленка на стіл. Ну, возможно, її можна, тут написано Happy Birthday, возможно, її можна, так як Моніка каже, повісити на стіну. Побачимо, тоді відкриємо, подивимося.
Далі в нас таке.
Шарик на день народження. А, це теж ще одна скатертина намальована, ще одна скатертина.
Що це?
У мене браслетик гарний. Пішов, ти відкривай те, а я це.
Да, не знаю, що це.
Это же типа как Cartier, тільки <laughs> Cartier із Temu.
Ой, тут якесь письмо. Мам, тут якесь письмо.
Ні, це такі наклеїчки, щоб шарики чіплять до потолка.
Така коробочка, яку ми зараз з мамою відкриємо.
Так, це ось такий хвіст з волос. Це я хочу Моніки на день народження зробити якусь прическу. Такий у нас канікалон, чи як він називається, я без поняття.
Я ще собі пальці відкрию.
Давай я тобі допоможу.
Так, далі в нас
Тоже на день народження украшення.
на день народження украшення таке.
Надложуємо.
Далі у нас якесь волосся.
Да, ще одне волосся. Тоже.
О, мої овочі, які ми заказуємо.
Ой, які киці. Дай мені один чорний. О, а, оце вообще в мене така знахідка на Temu. Оце ці крючки, вони оце все на такому длинному В двосторонньому скотчі вони дуже класно тримаються для це прям бомба.
Так, мої волоси і мої локи.
Волоси, ще одні волоси. Знову украшення на день народження.
Це чехол. Це чехол.
Це мені чехол, давай відкриємо.
Мама.
Так, украшення на день народження.
Колона така, з таким.
Корона з надписом Happy Birthday.
Так я це заказувала, я це заказувала.
Да. Ось такий чехольчик на мій 15 Pro Max. Новенький, красота. Так, це такі штучки у вигляді типа пальців, тримачі для шнурків. Це я хочу поприклеювати, вони на двохсторонньому скотчі.
Так.
Одну секунду, ну не перебивай. Щоб отако, типа, зарядку поставив і оцей шнурок, щоб не тіліпався там десь на полу, а ти його сюди закріпив.
Хочу відкрити.
Ну давай, відкривай. Поросли ріснички. Надіжду, щоб вони не випали.
Це у мене щось на день народження.
Дивіться, яка це красота. Буде мазати свої ріснички, щоб вони росли. Хтось таке вже купляв і пробував, то напишіть, чи стоїть не мазати, чи воно щось допомагає, чи ні, чи тільки зробить хуже. Алоє Lip Oil для губок. Наушники твої. <laughs> Показуй.
Кіті наушники мої.
Я не заказувала скільки волос. І очки.
На.
Очки за євро.
Ой, а я?
Очки, клас.
Я не знаю, як це.
Так, ще щось на день народження.
Та мишка! Такий красивий! Дивіться, тут.
Коричнева, біла і чорна. Я не пам'ятаю, скільки це все стоїло, наверно, в районі 10 євро. Думаю, і тобі.
Ма, твої? Стань.
Я офігенські.
Мам, ну це в нас такі носочки. Це в нас носочки. Такі от.
Клас, дивись, рожеві. Це в комплекті троє було штанів, які вони приємні на ощупь, якби ви просто зараз почувствували їх. Ось такі красиві носочки.
Лови сосок. Мама, красивый.
Знову штани. Жарка. Але за якусь десятку, як я за них заплатила, такі тут кльош, за 4 штанів, малі тягать. На все одно його раз діваю на вулицю, в неї як не затяжка, так ще щось. Ось супер швабра длинна, щоб під кроватями прибирати. І олівчики для губ. Дивіться, скільки їх тут. Дуже олівчики для губ.
Ціла пачка татушок. Моніка мене обожає ходити у татухах, як її мама. Я їй заказала цілу пачку тату. Зараз будемо набивати рукав. What is this? А, це у нас теж.
Маленькая ложечка.
А, це мені під глаза. Так, це така штучка, щоб ось сюди теж проводки запихаєш, і вони не тіліпаються на двосторонньому скотчі. Теж я дуже люблю всякі такі штучки для дому. Тримач для телефону на магніті, для машини. І що, 10, а, 15 минут майже ми розпаковували цю посилку.
А?